Давай ще раз на цвіркуна спробуємо.
Okay.
5 штук всього лиш можна купити, блін, так мало. Це вже на щучку не схоже. Це Blue Bass, синій окунь, да, якийсь? Синьозябрик.
A bluegill, okay.
Ну, давай ще разок. Це вже наче щось більшеньке трошки. Ні, меншеньке. Ще один синьозябрик. Ну, давай ще одного синьозябрика, якщо зараз зловим, буде непогано.
This could work.